Вітаю, друзі! І до ідеї для цього відеоролика мене підштовхнула одна новина, яка, однак, вже не є свіжою, але все ж таки не згадати про неї я не можу. Так недавно українські війська вперше взяли в полон солдата Північної Кореї, про що писали практично на всіх українських інформаційних ресурсах, починаючи від «Української правди», ну і закінчуючи Цензором. Однак радість була недовга, оскільки північнокорейський чмобік помер приблизно через декілька годин після того, як його захопили українські військові. Як пишуть офіційні ресурси, помер він від важких ран, адже близько п'яти днів перебував пораненим на нулі. Ну і дивлячись на його фото, можна подумати, що до його смерті причетні не тільки бойові рани, а ще й голод, оскільки виглядав він так, начебто вже давно нормально не їв. Хоча це так само не виглядає чимось дивним, адже в Північній Кореї люди в цілому так само не доїдають, адже все схоже зжирає їхній пузатий вождь. Однак, окрім цього, як повідомляють офіційні українські джерела, К Н Д Р відправляє на війну в Україні тих, хто, цитата, завинив перед батьківщиною і партією. Так, наприклад, українські сили спеціальних операцій опублікували щоденник одного з вбитих північнокорейців, де окупант описує те, як і чому він опинився на території України. У своєму записнику він розповідає, що виріс в лоні, цитата, благодатної партії, але нібито зрадив її та вчинив невдячні вчинки проти верховного головнокомандувача Кім Чен Ина. Саме тому, мовляв, він і прагне повернути довіру партії, вирушивши за тридев'ять земель воювати проти України за наказом диктатора К Н Д Р. Ось пряма цитата з щоденника окупанта. Гріхи, які я вчинив, непростимі, але моя батьківщина дала мені шлях до відродження, до нового старту в житті. Я покажу всьому світу непереможну хоробрість і жертовність червоних спеціальних сил Кім Чен Ина. Тобто, як ми розуміємо, Північна Корея, так само як і Росія, відправляє на фронт найбільш маргіналізованих представників свого суспільства. Тільки якщо в Росії це зеки, то в Північній Кореї це всілякі вороги режиму та нелояльні елементи. Принаймні ті, кого підозрюють в нелояльності, що в принципі є звичайною практикою для таких тоталітарних країн, як Північна Корея. І це все в принципі підводить нас до думки про те, що К Н Д Р найближчим часом найбільш ймовірно не збирається припиняти надавати Росії свою підтримку у вигляді власних солдат, особливо враховуючи, що це в принципі була ініціатива Кім Чен Ина, яку Путін, однак, радісно прийняв. А також те, що згідно даним розвідки Південної Кореї, а також заявам офіційних представників К Н Д Р, Північна Корея готова вже надати Росії не сто тисяч, а сто п'ятдесят тисяч власних бійців. Ймовірно, це все робиться лише з однією метою, щоб Північна Корейська армія отримала бойовий досвід для, власне, прямого нападу на Південну Корею в майбутньому. Це вже, в свою чергу, показує, що так звана політика деескалації, яку просувають західні союзники, а особливо С Ш А, абсолютно не працює, оскільки Україна фактично зараз воює одразу проти двох ядерних держав. В той час як авторитарні та тоталітарні режими цих самих країн з радістю використовують слабкості своїх демократичних сусідів.
Користуються їхнім політичним плюралізмом та політичною системою, яка включає в себе представників різних сил з абсолютно протилежними інтересами, і таким чином грають на цих самих інтересах, підтримуючи будь-які сили, які здатні послабити єдність Заходу, а також допомогти їм у розширенні власної зони впливу, а також у війні проти України. І саме в цьому криється головна слабкість Заходу, про яку ми в свою чергу поговоримо трохи пізніше. Зараз же ми з вами поговоримо про роль К Н Д Р у російсько-українській війні, а також яким чином Захід та власне Україна могли б знизити вплив Кім Чен Ина на перебіг цієї війни. Як ми знаємо, Північна Корея вже є відкритим союзником Росії, завдяки якому російсько-українська війна багато в чому досі перебуває у непростій для України ситуації. Адже саме мільйони артилерійських снарядів, десятки балістичних ракет, артилерія та інше озброєння, яке слідує так званим «Східним експресом» з портів К Н Д Р до російських арсеналів, зробили можливим перехоплення ініціативи та наступ армії Р Ф з осені дві тисячі двадцять третього року. І зараз, по суті, фактор К Н Д Р доволі таки сильно недоопрацьований, як самою Україною, так і її західними союзниками. Адже без допомоги корейців росіянам було б дуже важко, і війна б рухалась зовсім інакше. Можливо, вони б навіть не змогли наступати. І це зараз не мої вигадки, адже, наприклад, у відсотковому співвідношенні по боєприпасах північно-корейські снаряди становлять приблизно п'ятдесят відсотків від того, що застосовують росіяни. Тобто без К Н Д Р Росія фактично не могла б зараз воювати так, як вона зараз воює. Про це, в свою чергу, ще в жовтні цього року писала британська газета «Таймс» з посиланням на західну розвідку. А Сі Ен Ен, в свою чергу, стверджує, що навіть третина балістичних ракет, якими зараз Росія атакує Україну, також приїхали експресом з Північної Кореї. Тож, як ми розуміємо, вплив К Н Д Р на війну в Україні та, власне, на наступ росіян, який почався після невдалого українського контрнаступу у дві тисячі двадцять третьому році, доволі таки важко переоцінити, і ми з вами розуміємо, що виключення Північної Кореї з усього цього процесу дуже сильно змінило перебіг російсько-української війни, і наступ росіян, який по суті триває вже більше року, припинився б через декілька тижнів. Однак в цій ситуації ми в першу чергу маємо дивитися на першопричини, чому і як Північна Корея може постачати Російській Федерації таку кількість озброєння і власних солдат. Потрібно розуміти, що К Н Д Р сама по собі є доволі таки бідною країною, і без величезних фінансових вливань зі сторони Росії, а особливо Китаю, їхня військова машина просто не змогла б функціонувати так, як вона це робить зараз. І тому протидіяти цьому можна тільки двома способами, і в обох із них Захід має проявити певну рішучість. Перший спосіб і найбільш малоймовірний – це те, що західні союзники надають нам дозвіл бити своєю зброєю по всій території Росії і знищувати склади з північно-корейською зброєю та боєприпасами.
які поступають в Р Ф вище згаданим Східним експресом. Україна вже довела, що може ефективно знищувати військові цілі на території Російської Федерації завдяки роботі ГУР та українських безпілотників, однак для того, щоб робити це масово, потрібна західна зброя та дозвіл на її використання від Сполучених Штатів та країн Європи. А враховуючи їхнє сильне бажання не ескалірувати, цей варіант розвитку подій особисто я вважаю нереалістичним, враховуючи сьогоднішні події. Другий же варіант виглядає набагато більш прийнятним для наших західних партнерів і включає в себе економічну протидію країнам так званої осі зла. І ключовою в цьому плані може стати якраз таки позиція нової адміністрації Дональда Трампа стосовно економічної боротьби з Китаєм, а також щодо наповнення міжнародного ринку дешевою нафтою за рахунок збільшення її видобутку в С Ш А, що знизить ціну на чорне золото, а відповідно і доходи Кремля. Для Російської Федерації це може стати катастрофою, адже якщо у Росії не буде фінансів, а Китай буде зайнятий тим, що намагатиметься протидіяти тиску Сполучених Штатів, то вісь зла буде неспроможна зберігати свою нинішню ефективність і призведе до того, що Північна Корея без зовнішнього фінансування просто не зможе виконувати завдання Росії. І це доволі таки реалістично, особливо враховуючи те, що Північна Корея є важливим імпортером енергетичних ресурсів з Росії. Так, у дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація поставила до К Н Д Р більше двохсот тисяч тонн вугілля, і енергетичний сектор – один із основних способів фінансування для К Н Д Р. І якщо план адміністрації Трампа вдасться, то це в свою чергу призведе до значного падіння рівня доходів Р Ф від енергетичного сектору. Адже, наприклад, навіть в тому ж дві тисячі двадцять третьому році через санкції Р Ф втратила близько сорок відсотків доходів від експорту нафти порівняно з дві тисячі двадцять першим роком, що становить приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. А якщо С Ш А під керівництвом Трампа ще й в рази збільшать свій видобуток нафти, та ще й зможуть укласти відповідні домовленості з деякими арабськими країнами, передусім Саудівською Аравією, які так само останнім часом збільшують свій видобуток, це завдасть критичного удару по Російській Федерації, що так само сильно вплине і на К Н Д Р, адже якщо доходи Росії продовжать знижуватися, це обмежить її можливість фінансувати війну та надавати економічну підтримку К Н Д Р. Росія також може зменшити закупівлю артилерійських снарядів та ракет, що безпосередньо вплине на військові операції Північної Кореї. Також в результаті падіння доходів Росія може зменшити експорт вугілля та нафти до К Н Д Р, що потенційно може створити енергетичну кризу в Північній Кореї, яка зачепить також і її військову промисловість, і позначиться на її здатності виробляти військові матеріали та озброєння. І таким чином, прихід Трампа до влади може неабияк допомогти Україні, звичайно, лише в тому випадку, якщо він буде дотримуватися своїх передвиборчих обіцянок. Однак для подальшого протистояння Російській Федерації та осі зла Захід як ніколи має бути єдиним, з чим зараз виникають великі проблеми, особливо у зв'язку з недавніми заявами прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, про що ми в свою чергу вже поговоримо в наступному нашому відео.
Ну а я поки що буду завершувати. Якщо ж вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!